Христос посеред нас, дорогі наші телеглядачі! Сьогодні ми з вами почуємо скорботне Євангеліє про вбивство великого пророка та хрестителя Божого Іоанна. Всі ми знаємо, що цар Ірод в нетверезості дав наказ вбити Іоанна. Тож будемо тікати від цього гріха, бо ніяка людина не поручиться за те, що вона, як і Ірод, не зробить вбивство або перелюбодіяння.
Свята Православна Церква сьогодні вшановує святу мученицю Христину Тірську, що жила у III віці, а також святих благовірних князів Бориса і Гліба. Обидва князі були молодшими синами святого рівноапостольного князя Володимира. Брати народились незадовго до хрещення Русі і були виховані в християнському благочесті та відрізнялися милосердям і добротою, наслідуючи приклад свого батька. Борис і Гліб, відповідно до літописного матеріалу, були підступно вбиті у 1015 році братом Святополком Окаянним. Тож у чому полягав подвиг святих благовірних князів-страстотерпців Бориса і Гліба? Їхнє життя було принесено в жертву основному християнському благодіянню – любові. Хто каже «я люблю Бога», а брата свого ненавидить, той не говорить правду. Святі брати зробили те, що було ще новим і незрозумілим для язичницької Русі, яка звикла до кровної помсти. Вони показали, що за зло не можна віддавати злом, навіть під загрозою смерті. З того часу, пише літописець, затихла на Русі крамола. Кров, пролита святими братами задля запобігання міжусобних чвар, з'явилася тим благодатним насінням, яке зміцнювало єдність Русі.
У цей день іменинники, які мають ім'я Микола, Борис та Гліб, зустрічають День Ангела. Многая вам літ! Возлюблені у Христі, про тимчасовість нашого перебування на землі нагадує нам святитель Ігнатій Брянчанінов. Сьогодні я ще мандрую на землі і можу бути корисним для дорогих моїх чим-небудь. Завтра ж, може, зникну з лиця її, і я для них залишуся нічим. А отже, пам'ятаймо про досконалість нашого життя у Господі.